Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині знову ділюся з вами рецептом літньої страви із кабачків. Із кабачку можеш приготувати дуже много всяких різних страв. І в мене вже вони є на каналі. І кожна страва виглядає по-своєму, і всі вони смачні. Є такі, що виглядають май просто, а є такі, що май по-святковому. Та й ця страва одна із них, що її ви супокійно можете приготувати на святковий стіл. І думаю, що всім ся вона полюбить. І це фаршировані кабачки, або може ще казати човники, так на них іще кажуть. Готується страва дуже легко, не тяжко, а получається смачна, ситна, ніжна, соковита всередині та ще і корисна. Та й до цієї страви ще можеш додати, наприклад, печериці, бо вони дуже ся файно поєднують із курячим філе, що вони б тут не помішали. Просто мої діти гриби не дуже люблять, та я не клала. А ви, якщо любите, то можете покласти. Разом їх прожарити, коли будете робити зажарку. І все, і теж буде смачно. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене суть кабачки. Я взяла зелені цукіні. Ви можете брати жовті, білі, які хочете, такі беріть. Головне, аби вони були молоді. Куряче філе я його покришила так малими кусочками. Можеш його і помолоти, можеш узяти фарш. Або можете взяти свинину, говядину, будь-яке м'ясо за вашим бажанням. Морква, я її нараз порисилувала. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Парадичка, помідора, я її теж так надробненько покришила, а можеш перебити блендером. І такі спеції: суль, чорний молотий перець, сухий чеснок і кроп. І тут у мене є сметана. А тепер приступаю до роботи. Кожний кабачок розрізаю уздовж наполовину, на дві частинки. І тепер з кожної половинки мені треба вибрати м'якоть. Ото я роблю лижку, ото дуже легко робиться, коли кабачки молоді. Виклала їх сяк нараз у форму, аби собі підштимувала, як мені ся вони там файно би помістили. Якщо треба подрізати якийсь, аби ся помістили, наприклад, тот один, що з того краю, я зробила, вони мало май короткі, аби ся файно помістили. З одного краю мало надрізала, з другого, та й сяк воно файно, акуратно виглядає.
Так, дивіться, беру ложку і ложку акуратно забираю оту м'якоту із середини. Воно ся дуже легко робить. Видите, коли вони молоді, то воно легко ся забирає. Якщо вони будуть тверді, такі вже май старі, то то буде май тяжко зробити. Забираю усю м'якоть, просто мені не ладно, бо штатив сперед мене, та повністю усе вам показувати. Видите, як воно все легко чинить. Просто я акуратно показую, аби ви виділи. Так, середину я забрала з усіх кабачку буквально за пару хвилин. Так, і всю середину з кабачку я надрубно покришила так ножом просто. Маленько присолюю, перемішаю. І все для того, аби кабачки пустили сок. У фандел наливаю олою, приблизно дві-три столові ложки. Мечу туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Коли цибулька поджарилася, мечу туди моркву і жарю із морквою, теж пару хвилин. А тим часом кабачки у мене пустили сок, я їх висипала на цідило. Дивіться, кілько тут є соку. І тут тут кабачки. Я їх так мало потисла. І тепер їх висипаю сюди, у моркву з цибулею. І жарю усе разом. Так, і все це в мене вже тільки прожарило, все файно разом із кабачками. Не треба дуже довго жарити, бо воно ще буде запікати. Тепер висипаю туди нашу помідору. Тут у мене є одна така парадичка. Така середня, не превелика. Так, і пройшло буквально дві хвилиночки, не майбільше. Все, цьому доста вже, плиту виключаю і забираю з огня. І кладу, бися у нас зажарка мало застила. Показую вам мало і за кадром, коли я знімаю та спішу, аби то було май скоро. Та всяким поклала на тарілку широку, аби воно мені застило май скоро. То за пару хвилин та й буде таке, як мені треба.
Так, доки ото в мене простиває, я вам показую, що роблю далі. Я кабачки вибрала, бо вам показала всі процеси. Дивіться, у цю форму, у яку буду запікати, наливаю маленько олії, немного, десь одну столову ложку, не майбільше. Так, файно розмащую по всій формі. Тепер викладаю наші кабачки, наші половинки підготовлені. Тепер їх треба присолити. Прямо всяк у формі присолюю. І чорний молотий перець. Суль та й перець, як завжди, кладеться за смаком. За бажанням ви можете ще притрясти якусь приправу, якщо ви хочете. Ну, я більш нічим не притрясаю. У блюдо висипаю куряче філе кусочками. Висипаю туди зажарку. Вона вже така лише чуть тепленька, що якраз може рухатися далі. І коли я викладувала продукти на стул, то я забула вам указати, покласти там іще твердий сир. Туди ся кладе. Сюди у середину у начинку немного кладеся, бо ще ся пак буде далі на самий верх сиром притрясати. Так. Кладу одну столову ложку сметани, посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. Кладу зелень кропу, так, немного, но як любите. Якщо не любите, можете його просто не класти. І трясу сухий чеснок. Можеш покласти свіжий, можеш сухий із сухим май ніжне. І теж, якщо не любите, просто його не кладіть. І тепер це все файно треба перемішати. Перемішала і сяк воно виглядає. Я перемішала рукою. Просто є такі процеси, які я не люблю показувати на камеру. Бо вони виглядають так. Мені це не любить, як воно виглядає у кадрі, так, не естетично. Все, тепер можеш фарширувати наші кабачки. А ви собі в цю начинку можете ще додати якусь приправу, якщо хочете, то все за вашим бажанням. Якщо не любите кроп, можете покласти петрушку. А тепер беру і заповняю наші кабачки.
Так, кабачки я нафарширувала і сяк вони виглядають. Такі доста вишні получилися, нафаршировані.
І тепер цю форму прикриваю фольгою і кладу у духовку розогріту до двохсот градусів, приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин.
Прикрила файно фольгу і поклала оту форму керамічну у тепшу, бо колись вона запече, та пак її буде неможливо взяти. А так легко ся витягне. Кабачки пеклися у духовці сорок п'ять хвилин. Може, доста було й сорок, але я думаю, аби ся файно пропекли, аби не були тверді. Так, далі я їх вибрала, фольгу знімаю з них. І зверху треба файно притрясти твердим голландським сиром. Сиру можеш класти майбурш, май мало, як собі вже любите. Сир я притрясла вже. І тепер опять кладу у духовку на пару хвилин, там може на десять-п'ятнадцять, аби сир се розплавив і зверху зробилася така файна шкориночка. І вже його фольгою не прикриваю, а сяк відкритий і кладу у духовку. Кабачки ся зверху файно зарум'янили, дивіться, зробилася файна шкориночка. Тепер зверху їх притрясаю зеленим кропом, свіжим, аби воно було таке файне. І все, страва наша готова, сяк подаю її на стіл. Дивіться, показую вам, як вони виглядають усередині. Много начинки, начинка така соковита, ніжна. Самі кабачки соковиті, такі, що просто тануть у роті. А зверху та шкориночка така хрустка, хрумка. Або якщо ви не любите, ви можете їх туди залишити в духовці, аби ся просто сир розплавив, і туди сир зверху буде м'який, без тої шкориночки такої. Ну, що як собі вже любите. Я думаю, що ко любить кабачки, та вам обов'язково потрібно приготувати сяку страву. І ви будете просто в захваті. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і бо це не колач, що тут є точний припис. Якщо ви покладете чогось май мало або май більше, біди не буде. Воно буде і так смачно.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!